Восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року слуги народу у Золочівській районній раді зібралися на продовження установчої сесії. Проте сесію знову перенесено на четвер.
Чи будуть пропозиції щодо кандидатур на посаду голови Золочівської районної ради? Прошу. Немає пропозицій, так? Будь ласка, Станіслав Васильович.
Я думаю, що через те нема заяви, що нема узгодженої кандидатури. Я би вважав, було би правильно, тому що сходили, сходили всі суб'єкти виборчого процесу і виробили е, єдине правило, єдину кандидатуру, перенести сесію на четвер на одинадцяту годину.
Будуть ще інші пропозиції, попрошу реагувати тихше. Кожен має свою думку. Депутати, будуть ще пропозиції? Ставлю на голосування пропозицію Станіслава Васильовича перенести сесію на четвер на одинадцяту годину. Так? Прошу голосувати. Хто за?
Всі, всі себе посилати узгодені.
двадцять один. Рішення прийнято.